Одна із головних причин, чому дерева не плодоносять, є те, що гілки на деревах розташовані більш вертикально, чим горизонтально. Тому всі сили у дерева йдуть на зростання. Але якщо взяти і відігнути гілку хоча б на 60 градусів по відношенню до центрального провідника, то ця гілка швидко обросте плодовими бруньками і почне плодоносити. Це вже перевірено. І ось вам ще один лайфхак. Як дізнатися, під яким кутом у вас зараз гілки і до якого кута її потрібно зараз вигинати. Прикладаємо руку до стовбура, долоною до себе і розтопирюємо пальці. Між мізинцем і великим пальцем утворюється кут 90 градусів, між безім'янним та мізинцем буде 30 градусів, між середнім та мізинцем буде 45 градусів і між вказівним пальцем та мізинцем буде 60 градусів. Ось такий кут нам і потрібен. Беремо це пристосування, заводимо його за гілку, і вона розгинається. І ось подивіться на різницю. Це до розгинання гілок, а ось це після. А зробити таке пристосування дуже просто. Беремо дріт товщиною 3 мм, це як мінімум, відрізаємо шматок 25 см, загвинчуємо у який-небудь товстий брус гвинти таким чином, як ви бачите на екрані. І також загинаємо, як я це показую. І у вас повинне вийти ось таке пристосування. Воно підходить для молодих гілок. Якщо вам цікаво, як пригинати старі гілки, то напишіть про це у коментарях. Але запам'ятайте, пригинати гілки треба починати з березня, коли вже не буде морозів. Гілки будуть м'які і легше згинатимуться.